Сьогодні, в контексті боротьби за храми Української православної церкви, вже можна точно сказати, що вона, наша держава, приречена. Не тільки захід України не хоче чути Схід, а Схід не хоче чути Захід, а й громадяни однієї області не можуть мирно співіснувати між собою. Лише право сили і нічого іншого. Ви можете скільки завгодно допомагати ЗСУ,
Релігійній громаді парафії на честь святого великомученика Дмитрія Чернівецької Буковинської єпархії Української православної церкви.
скільки завгодно кричати про свій патріотизм,
Я молюся про перемогу України, однозначно. Тому що на нашому боці правда.
та все одно ви вороги.
Ми нікого не нападали, не били, мирно, спокійно.
Ви прапор на російському танку.
Україну. Розумієте, це не більше, ніж український прапор на російському танку. Український прапор на російському танку.
Саме так вас називають опоненти, з якими ви прагнете налагодити діалог. Для одних є церква болгарки і лома, а для інших є церква московських попів.
Другой бьет, не боясь, целенаправленно по архиерею палкой. Вот с ним возможно вести диалог?
У нас немає розуміння того, як можна сьогодні об'єднати настільки строкату Україну. Але є один беззаперечний факт. Слухати треба, говорити треба, бо в інакшому випадку можна залишитися з Україною у вигляді 3-4 областей на заході країни. Тут мова навіть не про збереження територій, тут мова про людей, живих людей з різними поглядами на культуру, історію, майбутнє. Події, які відбулися у Чернівцях, вкотре говорять, що режисери можуть бути задоволені. Картинка як для Кремля, так і для західних партнерів створена.
Робить картинку для російського телебачення.
Що це за країна, в якій громадяни б'ють один одному обличчя за храм? Священник ПЦУ Грищук виправдовує такі методи. Він не прагне діалогу. Хто хотів, той перейшов, всі інші вороги.
Нікому не спинити. Я вважаю, що абсолютна більшість священників, які хотіли перейти, вони вже це зробили.
Ну що ж, ось і маємо персонажа, який на 100% виправдовує війну серед громадян однієї держави.
Для нього це як фронт.
Це свого роду, якщо хочете, ситуація схожа дуже на фронт, коли ми не хочемо вбивати росіян. Але, власне, через те, що вони самі приходять до нас зі зброєю, у нас не лишається варіанту або померти самим, або щось робити для власного захисту.
Ну так, ми маємо захищатися. Отче Романе, ви сказали про моральні цінності от, з приводу того, як глянути на цю ситуацію.
Він легко знаходить обґрунтування своїм вчинкам як з моральної, так і з християнської позиції.
Але ж розумієте, я запитую вас в тому числі, як це виглядає з точки зору
Для нього українська держава тільки там, де ПЦУ.
Всюди, де є Україна, буде ПЦУ. Бо Україна лишиться тільки там, де буде ПЦУ. Бо Україна лишиться тільки там, де буде ПЦУ.
А що ж у відповідь можуть сказати православні Запоріжжя, Одещини чи Дніпропетровщини? Та їм нічого вже говорити й не потрібно. Адже такі люди, як Грищук, давно принесли в жертву всіх російськомовних жителів України. Митрополит Лука, Феодосій, москвофіли, каже він.
Подібного москвофіла навряд чи ще знайдеться іншим, і в Запорізькій області жодна парафія не вийшла з складу Московського патріархату, навіть в результаті прямого попадання ракети у їхній кафедральний собор. Що
І думаємо, він із задоволенням приніс би у жертву всіх вірян, які знайшли Христа саме в Українській православній церкві. Йому не шкода кинути у горнило війни своїх земляків, бо вони не належать до його структури.
якраз, власне, оця безліч ухилянтів, понад 100 з цього села.
Біда, яка прийшла на нашу землю, мала б об'єднувати. Та, на жаль, це не про членів ПЦУ на Буковині. Вони продовжують йти на ескалацію, вони продовжують воювати проти власного народу, проти власної держави, створюючи негативний образ для зовнішніх політичних гравців, які у свій час так і скажуть: Україна як держава не відбулася. Цей народ не зумів ужитися в одному політичному проєкті. Та що ж не так? Де вихід? Все дуже просто. На нашу думку, не можна натягнути на всю Україну якусь одну ідеологію. Адже у кожного свої герої, у кожного своя культура, свій світогляд. Не можна силою змусити когось робити те, чого він не хоче. Лише мова діалогу та пошук спільних знаменників може уберегти цю державу від розпаду. Українське суспільство, на жаль, розколоте у розумінні свого минулого та майбутнього. Воно розмежоване у своєму світогляді та головних цінностях. Навіть після 30 років незалежності воно так і не підійшло до досягнення будь-якої згоди з найважливіших питань.
Розуміння минулого та уявлення про можливе майбутнє у різних частин народу України діаметрально протилежні та за своєю суттю, на жаль, несумісні. Фактично, з 1991 року наше суспільство перебуває у стані безперервного світоглядного та громадянського конфлікту. А зовнішні політичні гравці використовують цей конфлікт у своїх цілях. На жаль, зовнішні політичні гравці розглядають жителів України лише як інструмент і не більше. Парадокс пересічного українця сьогодні полягає в тому, що, зайнявши одну із позицій, він відразу стає ворогом для іншого. А фронтмени протилежних позицій під свої войовничі наміри можуть підігнати легко навіть євангельське вчення.
Христос Спаситель не відміняв ті норми життя, які діяли в його час, в тому числі і щодо держави чи щодо захисту власної держави.
Когда мы сеем вражду между друг другом, когда мы находим козла отпущения, когда мы делим группы на свой и чужой, это то, к чему призвана культура отмены. То есть это враг, это все. Нет, нет ни оттенков, нет ни понимания, нет никакого диалога. О чем дальше говорить? К чему все это приводит? А это приводит к разрушению. К разрушению государства, если мы вот смотрим уже на конкретной нашей стране.
Та все-таки, де ж вихід? На нашу думку, потрібно шукати вихід у любові, вихід у Христі і тікати від тих, хто проповідує насилля, тих, хто веде громадян на війну один з одним. Ось такий наш рецепт. Засудження усіляких війн і наполягання на необхідності мирного вирішення конфліктів між громадянами, народами та державами. Лише так можна спинити кровопролиття. Дякуємо за те, що ви з нами.